Ти взагалі mm-hmm. хто?
Я людина творча.
Усім здоровенькі були, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про зірковий контрнаступ. Надто крутезні пороги влаштували вони нам у червні. Ми ледве вижили, прилетіло від Олеже. Вірніше буде сказано, Олег Винник.
Від винника будуть чекати, і всі чекають фрази, що потрібно робити, і винник буде за це відповідати.
Висушили на ніс наші очі страждання Насті Каменських, та тут цікавезно, чи будемо повертатися ми з Олеже до російської мови, та лихий попутав лободу з її вербуванням. Вриваємось у зіркові халепи.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Цікавезний видався червень, мов чаду, від провального бунту Пригожина до надто щирих, які неможливо витримати зізнання зірок.
Боже, я не можу, я не можу, я не можу, так знаєш. Боже, дайте вийти з цього тіла, боже, я не можу. Я отак от і пішла ходить, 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 ходить до тих пір. Дві години ходила.
Тому сьогодні я би хотіла розібрати, про що наші зірки сьогодні. І розпочнемо зі стурбованого, як міжнародні організації, ніс нікому не винен, людина я вільна, вовчиці не армія. І після інтерв'ю ен ка здавалося, що зашкварнішого інтерв'ю нам не віднайти того ж місяця. Але знизу постукав Олеже, сусід по шоу «Маска» з тонною пустих вареників. Трапилось, що трапилося.
Господи Боже мій.
Що відбувається? дев'ятнадцятого червня зненацька, як бунт на Росії, дуже цікавезно було за цим спостерігати цирком, вилупився анонс сенсаційного повернення зниклого Олега Винника. Чому сенсаційне? Позаяк так помпезно подавати своє легендарне повернення після мовчанки у рік?
Не тримаю в руках зброю, і що я не там.
Дотерпіла я до другої частини, і то дарма остаточно надії на адекватність потопилися разом із його сумом за салом,
Залежність є?
Є одна залежність в мене. Я просив вас, щоб ви мені сало привезли.
за яким він зась не поїде в Україну, лише дочекається певне перемоги і приїде зі своїми великими концертами. Не благодійними. Олег Винник не дає благодійних концертів.
Я не вмію стояти на сцені, коли мені болить.
Про відвертість під час цієї розмови, нехай буде інтерв'ю, можна відразу забути, оскільки балачки виходять на каналі та у проєкті, створеному під Олега Винника. Це ж Олег Винник, ви ж чекаєте, аби Олег Винник щось вам Олег Винник сказав.
Ютуб канал ка ер пе крупним планом у нас сидить легендарне повернення Олега Винника, створений тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року, за двадцять днів до анонсу про повернення Олеша. Крупним планом це створений авторський проєкт журналістки Вікторії Курочки, коліжанки Олега Винника, і що вірно підмічено в описі, що це зона делікатної розмови. Після виходу першої частини інтерв'ю в мережі дуже багато балачок про цирк та відсутність щирості. Але чи сам Олег Винник про це? Так, дві тисячі двадцятого року в інтерв'ю Славі Дьоміну він сказав, що йому до вподоби саме розмова, яка дає можливість розкритися, оскільки це цікаво слухати.
От, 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 що, коли мені здається, що краще, краще все-таки відкрити людину. От головніше, мені здається, журналісту, правильно?
Ну, напевно.
Від, відкрити її і дати можливість відкритися, і щоб було цікаво. Мені здається. Ну.
Проте, те, що до вподоби Олежа, ми не побачили дві тисячі двадцять третього року під час делікатної бесіди з його подругою Вікторією. Не прозвучало за ці дві частини жодної конкретної відповіді на заплановані питання, на ті питання, які хотілося озвучити Олеже, але не озвучив.
Хороше питання, хороше питання.
Хоча на початку цих ніжних балачок і прозвучало від Вікторії, що вона не набрала ванночку для свого кума Олега Винника, але ні крихти фактів не прилетіло в очі співрозмовнику. І така некомпліментарність під час інтерв'ю вже мейнстрим серед інтерв'юерів Єфросиніна ен кей,
Але сьогодні поговоримо відверто, добре? Про все.
Раміна Лободій,
Це тепла ванна для Світлани Лободи.
Вікторія Олеже.
От зараз просто, що не буде теплої ванни, будуть питання всі ті, які назріли українського інтернету.
Втоплену репутацію, звісно, не підняти з дна як батискаф, але давайте пройдімося по тезисам. У кожного свій фронт, кожен має займатися своєю справою, жалкую, що не тримаю у руках зброю. дві тисячі дев'ятнадцятого року Олег Винник на самоорганізованій прес-конференції через скандал з російською акцією щось там теревенив про мир врятує мир, як Брежнєва з українським прапором співає «Любов спасет мир», говорив про те, що на сьогодні на фронті знаходяться ті хлопці, які ніколи в житті не тримали у руках зброю. То як кожен має займатися своєю справою?
І для мене це дуже важливо. Я не хочу, щоб гинули ні наші хлопці, ні е, люди, які ніколи не тримали зброю в руках. І я хочу, щоб все припинилося.
Хто давно зі мною на каналі, то ви маєте пам'ятати, що до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у мене на банері в Ютубі був напис «Ніц не тямлю». Це була фішка моїх оглядів розбиратися у тому, що я не тямлю. Та сама історія з поверненням Олега Винника.
Для чого це все було організовувати, якщо ми сіли перед екранами почути відповіді на три хвилюючих питання? Виїзд, мовчанка, хвороба. Три питання, як три кити, від яких протягом двох частин Олег вивертається як вужик на пательні.
Не зможу і не хочу, і не буду я розповідати, коли до війни. Е, знову ж таки, питання для чого ми це маємо знати, хто коли, куди виїздив.
Ні на жодне не хоче адекватно відповісти. Олеже, неадекват.
Ну це вже неадекватно.
Хто ти в цьому житті, якщо не Олег Винник? Ну просто немає життя без Олега Винника. Такий посил під час двох частин, але ще й складається враження, що під час повномасштабного вторгнення встигла погостювати у нього Леся Нікітюк та завірусити думкою, що хтось намагається зробити собі ім'я на імені Олег Винник. Він встиг зацькувати зірок, які на сьогодні перебувають у благодійних концертах і допомагають Збройним силам України, допомагають тим, хто постраждали від катастрофи і від війни. Отримали різочкою по дубці і блогери, які тужаться хайпувати на його імені. І під час двох частин із свого меседжу він суперечить своїй власній думці, оскільки ще донедавна був кардинально проти поділу людей. А тут і зірок, і блогерів, і журналістів опускає нижче свого паркету.
Просто найгірше, що може бути, коли людина ділить людей, професії, когось піднімає, когось навпаки опускає нижче плінтуса. Це наскільки погано. Це говорить про те, що ця людина ніколи не буде успішною. Ніколи.
Їздити по світу, показувати себе, який я красивий чи некрасивий, і на цьому заробляти собі бали і розмножувати різних блогерів на цьому всьому ніколи не дозволю. І ніколи в житті не буду на це все закривати очі, хто що говорить, хто що, хто там повилазили ті всі молокососи, що на губах ще не висохло молоко, ті борідки ріденькі, і хизуються, популяризуються з моїм прізвищем.
Не знаю, чи ви дивилися і першу, і другу частину інтерв'ю, але могли помітити під час цієї розмови, як себе позиціонує і несе Олег Винник. Ну, те, що як пава, і тепер зрозуміло, хто під цією маскою. Але якщо він хворіє хворобою, то тією, якою хворіє два відсотки німців, ну і його охоронець, то на скільки відсотків він з Україною?
Хороше питання, хороше питання.
З країною розібралися, перейдемо до питання про житло. Олеже, де твій дім? І ця неконкретна відповідь нагадала мені інтерв'ю Світлани Лободи дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я живу там, де я. Мій дім усюди. Я нікому не належу.
Я ніде не знайду на цій землі свого дома.
Якщо я його сам не побудую.
Якщо сам Олег не зміг конкретно відповісти, чому він не на фронті, чому він не в Україні, то дивіться, яка справа. Він на сьогодні вже для нас усіх герой, оскільки не ходить по салонам краси і не стрижеться. Так як це в Німеччині настільки проблематично, як пересилати гроші в Україну і купити сало. І навіть якщо собі таке нафантазувати Олег на фронті, то скільки потрібно було би витратити ресурсів на його безпеку, якщо він, перебуваючи в Німеччині, оточує себе охороною? Чи буде Олег Винник надалі виконувати свої російськомовні хіти? Ну, Олеже, того світла в кінці тунелю не побачили і ми, і не почули від тебе залізобетонної відповіді так чи ні. Одні натяки, що він не розуміє, як це виконувати після перемоги. Долетіли, про яку співачку тут говорить.
Як можна сказати, що я до перемоги не співаю російською мовою? А що таке до перемоги? А тоді ми можемо співати російською?
Такої порції нісенітниці до Олега Винника ще ніхто нам на голову не вивалював. Його позиція з двох інтерв'ю зрозуміла, що на його похиле дерево скачуть кози. Він робить вчинки, а ми сидимо і вимагаємо від нього щось там сказати. Він засуджує своїх колег за благодійні концерти, то хто з ним надалі буде співпрацювати і стояти на одній сцені? Він хоче повернутися в Україну з великими масштабними концертами, але не благодійними. Пісні не збирається перекладати з російської на українську. Дякуємо за тарабарщину. Про Бог дав, Бог забрав. Дякуємо, що зняв зі своїх пліч ту відповідальність, яка на тебе навалилась.
І відповідати за свою справу, і розуміти, що це ноша, що це хрест, і ти маєш пройти.
За тих самих два-три дні, як місія провалилась у орків, за три дні до інтерв'ю Олега Винника втрапляє повне фіаско зі щирістю Настя Каменських. Ми, звісно, вітаємо з прем'єрою другого сезону «Дайте Оскара» щирості нещасної, бідної Насті. Їй потрібно це прожити.
А...
Як і Олег Винник, Настя обирає не просто там інтерв'юера, а виливає свою душу сонечку Масі, котику Коліжанці, Маші Єфросиніній. І за ці півтори години наговорила таку купу ахінеї про свого чоловіка, де вона була, не була до двадцять четвертого лютого, чи то буде співати російською, чи не буде, для кого буде це робити. Але усі півтори години – це не просто інтерв'ю, це ще ті щирі тортури. Для прикладу, можете подивитися інтерв'ю Анни Трінчер на каналі Раміна і вловити глобальну різницю.
Ти страждаєш дуже, дуже сильно, дуже страждаєш.
Так імпозантно, як робила це Настя, відповідати на усі питання, талант запозиченого свого сусіда по шоу «Маска» Олега Винника. Ми майже повірили усьому сказаному, майже плакали разом з ен кей, але давайте ліпше розітремо тему російської мови. Вас усіх уже повернули назад у минуле з ен кей до двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року, де Настя дала інтерв'ю Аліні Доротюк, в якому заявила про змішаність мов, що спілкувалась російською через дипломатичність. І це винятково застосовується до спілкування, аби людина, яка взагалі ніколи в житті не говорила українською, не з Росії та не з України, вловила думки Насті Каменських. Проте, на питання, чи допускає Настя Каменських коли-небудь виконувати свої російськомовні хіти чи пісні російською, звучить категоричне ні.
А чи буду я співати російською мовою? Ні.
Ми почули це ні і його добряче запам'ятали, після якого полетіла претензія до українських слухачів, чи будуть вони підтримувати музикантів, які будуть надалі співати українською, оскільки до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року переважна кількість топ сто в Україні – це були росіяни.
Звичайно, ні. В мене єдине питання до глядачів.
На своїх граблях ми вміємо набивати шишки і вчитися, тому на сьогодні дев'яносто вісім відсотків топ сто в Україні – це українські музиканти і навіть пісні українською мовою. То чому так змінюється думка Насті Каменських щодо виконання пісень російською? Окей, не на території України, а за її межами.
Якщо ми говоримо про якісь закордонні концерти, дивися, просто російською мовою розмовляють дуже багато інших національностей. І в мене є друзі, які, наприклад, там, я не знаю, вірмени, наприклад, да, вони не розуміють українську мову. І, звичайно, я з ними розмовляю, звертаюся тою мовою, якою ми можемо конектитися.
І ще одна аргументація від ен кей, чому вона допускає, що буде співати надалі російською, це те, що вона знає багато мов. Ми, звісно, заздримо і любуємо таке хизування і українська, і іспанська, і російська. Проте за виконання «Елефанти» претензії, якою мовою ти співаєш, не прилетіли. І скільки людей в Україні слухає кей-поп, слухає American music, слухає Polish, Germany, іспанську, італійську, не знаючи при цьому мови, та як мова для музики – це неважливо. Залишайте свої думки нижче в коментарях.
Тому я точно за те, щоб ми популяризували і, і показували, і все, але мені здається, що теж повинні бути виключення. Точно не бити по голові за це, розумієш?
Наробила й чималого шелесту у червні Лобода зі своїми проплаченими бойкотами на території України. Заборонена співачка Світлана Лобода в Україні. Мова йде про Харків без Лободи. Той самий інцидент двадцять п'ятого червня, де Лобода спершу звинувачує шістнадцятирічну Дарину у вербуванні, і я обов'язково розкрию цю таємницю, хто винуватець вербування. Далі пише у себе, що дівчинка, яка простояла весь час плакатом «Харків без Лободи», я пишаюсь тобою, ти маєш право на свою думку, я поважаю це, бо теж добре знаю, що таке іти проти течії. Якщо Настя Каменських колега Олега Винника по шоу «Маска», то Світлана Лобода його кумася з почуття гумору. Спершу вона глузує з Дарини, хто заплатив, хто прислав.
Хто тобі послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто?
Далі у дописі поважає думку. Можна взагалі вловити, де правда. Я розумію її біль, яка супроводжує її з дві тисячі чотирнадцятого року. Цим вона ділиться на інтерв'ю Раміній, говорячи про проплаченість.
Чому я вважаю, що це була акція спланована? Тому що до мене якраз з моїми плакатами висіло багато плакатів україномовних артистів, які в той час теж виступали в Росії, але в них не було протестів і ніхто їх концерти не зривав. Тому для мене очевидно було тоді, що це акція, яка проплачена.
І то були певні інциденти, замовлені певними людьми. Але до чого тут суспільство? Невже суспільство теж проплатили, оскільки Світлана звинувачує її у тому, що все перебільшили, і її розмову з Дариною вкотре намагаються зробити маніпуляцією. Мені, звісно, закортіло нарешті дізнатися, хто та людина, яка вербує дітей проти Світлани Лободи. Інтриги, розслідування, сенсації. Зараз ви це почуєте. Це можуть бути шльопки Олі Полякової, які настільки впливають на свідомість дітей, що налаштовують їх проти співачки. Чи, можливо, то місяць по небу так ходив, що загіпнотизував усіх?
Скучно.
Але найточніший вплив має композиція «Пупсік».
Це просто неймовірна можливість, я в захопленні.
Хтось говорить, що нереально так довго бунтувати проти її концертів, проти тієї байдужості довжиною у вісім років. Але Світлана Лобода зробила свій вибір, і чому ніхто не хоче сприймати цей вибір? Наприклад, що про нього говорить сам Пономарьов?
Е, я розумію, що виправдання цьому, крім того, що заробити грошей, я не бачу. Е, чому не було повернутися, як, наприклад, Лобода навіть, да? От вона стала, підняла і поїхала під час цієї вже, після двадцять четвертого лютого підняла, там залишила все, що в неї було, і приїхала сюди в Україну допомагати.
Да, да.
Чому не було зробити так хоча б?
Ну, теж вчинок, да?
Да, да.
Вчинила?
Я не кажу, я не виправдовую якісь попередні кроки, і що, як там люди зреагують, але це був крок. Це був е, крок, який, ну, е, заслуговує повагу.
І таке довготривале критичне ставлення до співачки обумовлено лише тими концертами на Росії та дружбою з російськими чортами. Якщо дві тисячі чотирнадцятого року вона себе виселила з країни через творчі амбіції, то чому одразу усіх проплачують?
І тому в той час був великий сплеск, і нас почали запрошувати з концертами до різних країн і до різних радіостанцій. І у нас почалось, почалося інше життя.
Давайте закінчувати і відповімо думкою на думку на ті рядки з інстаграму Світлани Лободи. Українці теж хотіли бути почутими. Українці теж невміло жартують, і їх можна зрозуміти. І зараз ми ці кроки проходимо разом. Нікому не легко, але коли летить критика у бік артиста, і це називають проплаченою акцією, ну можливо, десь один відсоток комусь платять, але я навіть такого не знаю і не чула. Всі мої думки, наприклад, належать мені. Моїм знайомим креаторам ніколи в житті не платили за слова. Ви залишайте свої думки нижче у коментарях, і вони мають право на існування. Мають право на існування думки і емоції Світлани Лободи та кожного українця, кожної людини на цій землі. Але у нас ситуація. Є дві зірки. Є Олег Винник в Німеччині і Світлана Лобода в Україні. Олег Винник, який до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перебував на території України, робив собі то легендарне ім'я Олег Винник, від якого всі сьогодні кліщами щось хочуть витягнути. І Світлана Лобода, яка до двадцять четвертого лютого перебувала на території Росії, робила собі кар'єру, платила там податки і товаришувала з тими кровоносними зірками. Але сьогодні Світлана Лобода чітко заявила про свою позицію, чітко відмовляється, намагається відмовлятися від російської мови, вивчає українську. Олег Винник, який так і не може ще раз повторити, що Російська Федерація є терористами. І сьогодні вона напала на Україну, анексувала Крим, сьогодні вона влаштовує геноцид, катастрофу. Цього в інтерв'ю не прозвучало. І на завершення випуску про найприємніші результати розіграшу боді від Тату Світер, з якому я була на сцені премії Юна двадцять третього року. Не знаю, чи це збіг, але нам вдалося зібрати двадцять три тисячі сімсот п'ятдесят гривень на допомогу постраждалим після підриву Каховської ГЕС. Кошти були передані волонтерському фонду Ukrainian Alive, які з першого дня трагедії надають допомогу на Херсонщині та навіть доставляють її на лівий берег. А тридцятого червня туди відправили сорок тонн води та дві тисячі коробок з гігієною з вашою логістичною підтримкою. Посилання на фонд ви знайдете в описі під відео, де зможете відстежити фото та відеозвіти, які будуть з'являтися у ці дні. У ці дні там надається допомога усім постраждалим. Дякую вам, що змогли долучитися до розіграшу. Дякую всім за донати, дякую за підтримку, дякую нашим Збройним силам України, дякую всім українцям, дякую за міць, дякую за те, що ми разом кожного дня крокуємо до перемоги.